Сьогодні занурюємось в тактичну ер пе ге в похмурому світі без кольорів, хіба що з кольором крові – Othercide. У грі реалізовані цікаві гардкорні ігрові механіки, і якось логічно сприймається думка про те, що страждання – це невід'ємна частина шляху. За протистояння матері і її дочок зі стражданням і його породженнями спостерігали наші котики, що відправились в нереальний світ, наповнений болем і, як це не дивно, надією. Геймплей. Як ми і казали раніше, гра в основі являє собою тактичну ер пе ге, хоча не можна сказати, що ви маєте великі можливості в розвитку ваших бійців. Однак давайте про все поступово. Ігровий процес фактично покроковий і розділений по днях. Кожного дня ми отримуємо певну кількість завдань, які можемо виконувати, а можемо не виконувати. Звісно, що за виконання завдань ми отримуємо винагороду – досвід для розвитку нашого підрозділу доньок, які і є нашими польовими агентами на бойовище. Кожні сім днів нашому підрозділу доведеться стикатись з босом. Після нашої перемоги ми отримаємо можливість рухатись далі. В разі поразки цикл перезапускається. Ви можете здивуватись, який такий цикл? Цикл перепроходження, який у грі називається спогад. Перезапустити спогад ми можемо і самостійно, але всі наші дочки помруть, а накопичені спогади про події анулюються. З іншого боку, ми станемо сильнішими, отримаємо кристали спогадів, і за них зможемо активувати специфічні артефакти – уривки пам'яті, які суттєво полегшують боротьбу нашим донькам. Уривки пам'яті – це шматочки спогадів, що рандомно випадають з ваших ворогів. Вони відкривають нам історію цього незрозумілого світу та нашої боротьби. Щодо артефактів, ми також їх отримуємо, але вже за виконання певних умов, як то знищення супротивників, босів або нанесення певної кількості пошкоджень тощо. Артефакти збільшують здоров'я наших доньок, шкоду, яку вони завдають противнику або інші приємності. Наприклад, мінімальний рівень доньок при їх народженні. Підрозділ «Червоні підв'язки» або наш бойовий підрозділ доньок. Базово нам доступні три типи бійців. Майстер меча в чистому вигляді дамаг ділей, який з прокачкою стає більш маневреним та смертоносним. Захисниця, вона ж неперевершений воїн зі щитом і списом, що може виступати в ролі танка, так і в ролі того ж дамагділера. Ще й супутньо дебафити супротивників по захисту, відкидати їх і зменшувати їх ініціативу. І неперевершена стрілець душ, що дистанційно робить смерть ворогам. Вміє миттєво розривати дистанцію з супротивником, а також відкидати його на непогану таку відстань від себе. Однак є ще один скритий клас юнітів – боєць з косою, що стане вам доступним після перемоги над босом третьої ери. Звісно, що кожен тип бійця має свої переваги і вади, однак чим довше ваша донька в бою, тим більш вмілою вона стає, тим більше у неї досвіду і навичок, а також тим більше різноманітних рис вона отримує. І далеко не завжди ці риси позитивні.
Хоча здебільшого вони грають вам на руку, бо роблять доньку більш пристосованою до виживання в цьому божевільному оточенні. Історія. От якраз з історією і її подачею у грі капець як важко. Якщо коротко, то ми вкупі зі спробами захистити дитину, саме дитину з великої літери, ще відновлюємо власні, а може і не власні, спогади про події від сивої давнини по сьогодення. У перші декілька циклів взагалі нічого не зрозуміло, однак в подальшому хоча б геймплей стає зрозумілим. Наратив протистояння стражданню і його породженням, він усьому просто занурює нас у безвихідь. Графіка і звук. Графічне виконання в монохромному стилі з виділенням червоного життєвого кольору грає просто відмінну роль і дає очікуваний результат. Дійсно сприймається, що наші доньки – це єдине, що протистоїть сірій безвиході. Враження. Гра однозначно справляє враження і викликає емоції. Більш того, вона по суті планувалась як виклик вашим здібностям. Дубки горіли, але котики не здавались, раз за разом відправляючи своїх доньок на завдання і оплакуючи кожну загибель. Ця гра по нашій шкалі оцінок чотири з п'яти. Сильна і складна квінтесенція страждань і надії, що може по праву зайняти місце у вашій ігровій колекції. Якщо б ще не видавець, було б ідеально. А так зважайте виключно на своє ставлення до цього. А ми нагадуємо, що допомогти нашим захисникам можна просто зараз. Наприклад, долучитись до нашого збору для третьої окремої штурмової бригади. Кожні п'ятдесят гривень – це шанс виграти артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири у коміксах. Або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Грайте лише в якісні ігри, донатьте на З С У і слава Україні! Зустрінемось в наступному відео. До речі, ось же воно!